Культура страхування, день 79, пенсійне страхування Португалії. Отже, як формується пенсія в Португалії? Основні тези. Пенсія формується за рахунок пенсійних внесків робітників мінімум 15 років. Тобто, якщо людина ходить на роботу і 15 років є відрахування в пенсійний фонд. У них розрахована пенсія, можна сказати, на два типи. Перша – це соціальна пенсія. Вона розрахована для людей, які не працювали чи не мають таких достатніх внесків. Тоді держава самостійно їм нараховує цю пенсію, вона невелика, від 500 євро до 1000 євро коливається, тому це невеликі внески. І друге – це приватні накопичення, які формують роботодавці для людей і самостійні накопичення, які люди реалізовують через різні страхові компанії, через пенсійні приватні фонди. І ще такою особливістю є те, що вік, коли люди виходять на пенсію, це 66 років. Це досить висока рамка, але у зв'язку з тим, що в Європі досить продовженість життя людей трошки вища, ніж в Україні, це для них нормально. Тому хочеться сказати, що українців це все одно чекає рано чи пізно. Ми будемо також мати ці різні трирівневі системи. І тому користуємося. Уже ці програми працюють, компанії, які займаються, ці міжнародні компанії, і українські компанії вже займаються в Україні, це багато років. Водночас страхують і життя, і здоров'я цими програмами. Тому це інструмент, яким варто користуватися.